Засідання відбулося в Кіровоградському районному суді. До зали суду прийшли батьки загиблої одинадцятирічної Ольги Лукешко. Аварія сталася у селі Бережинка Кропивницького району у листопаді минулого року. Ось що тоді розповідав очевидець Володимир Мерещенко.
Оттуда летіла машина і ударила її. Я підбіг, чую удар такий, я в домі був. Дитина йшла, воно кружочок. Він ударив її, вона аж отуда відлетіла на черепицю. Ну, я застав і ще дихала. А потім это, попробував пульс. Визвали скорую.
Під час судових дебатів прокурор просив покарання обвинуваченому у вигляді позбавлення волі на вісім років.
В ході досудового слідства були встановлені обтяжуючі покарання обставини, передбачені статтею шістдесят сьомою Кримінального кодексу України. Це вчинення кримінального правопорушень щодо малолітньої дитини та вчинення кримінального правопорушення в стані алкогольного сп'яніння. Суспільна небезпечність цього злочину полягає в тому, що людина, яка має можливість надати допомогу іншій людині і тим самим врятувати її від смерті або настання інших тяжких наслідків, не робить цього, що свідчить про низькі моральні якості цієї особи.
Захисниця обвинуваченого розповіла, її підзахисний має хронічні захворювання.
Призначити покарання з урахуванням всіх обставин справи, даних про особу та обставин, що пом'якшують покарання, а саме щире каяття, повне визнання вини, часткове компенсування моральної шкоди та повного відшкодування матеріальних збитків, наявність хронічних захворювань та бажання обвинуваченого відшкодувати в повному обсязі моральної шкоди.
Віктор Кузьмін свою провину визнав.
Я визнаю свою вину повністю. І прошу прощения у батьків. Я не хотів цього робити. Теперь правда, простите меня, якщо зможу.
Через годину суддя зачитує вирок.
Остаточно призначити покарання у виді позбавлення волі строком на вісім років з позбавленням права керувати транспортними засобами строком на три роки. Строк відбування покарання рахуватиме з моменту затримання, а саме з дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року.
Коментувати рішення суду Віктор Кузьмін відмовився. Його мати сказала, що оскаржувати вирок не будуть. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.